Мій брат Максим. Було б цікаво м, пощупати силіконову грудку.
То можна тако теж прямо вилишити і не.
Це хлопці радяться, як краще дійти до вулиці Червоних фонарів. Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У нас нова подорож, новий влог. Хуєміда!
<laughs> Хуйдах.
Шановне панство! <laughs> Знаєте, де ми є? Ми в Амстердамі! І тут є мій брат Максим. Ви його вперше можете побачити в мене на каналі. <laughs> Максим приїхав до нас в гості. І ми поїхали куди? В Амстердам!
Да.
Тож розпочинаємо нашу прогулянку. І відразу вам говорю такий цікавий факт, що у старовинних будинках Амстердама можна побачити гачки на дахах. Їх досі використовують, щоб піднімати меблі через вікна, бо сходи всередині дуже вузькі. Це Максим. Ці гачки видно, власне, на відео. Я вам намагалась їх засняти. Це фішка Амстердаму. Яка прикольна червона машинка. До речі, в цьому відео таких машинок буде багато. Тут ми зайшли у найвідоміший і найбільший міський парк у місті. Це качки-довгоніжки.
Да.
У нас, на жаль, не було жодного з собою корму, щоб їх погодувати.
Вони думають, чують, ага, намахаловка.
Да, воно зараз тебе ще вкусить. Але видно по них, що вони дуже звикли до людей.
Пішли. Я тебе за шийку зловлю. Хоче мене щипнути, диви, ангела яка.
Богдан.
Ти що?
<laughs> А що ти її хочеш надурити?
Зараз нас тут будуть. Я тебе додому хочу забрати. А це така маленька лапа і них здорова.
Там качки звичайні. А це якісь рижунки довгоніжки. Ми зараз зайшли у парк. Ось цей. І зараз тут гуляємо. Дуже прикольно. Погода така холодна на вулиці і також йшов дощ зранку, але ми подивилися, що після дванадцятої має не бути вже доща, буде похмуро, але без опадів. І ми вирішили сюди приїхати. Сьогодні свято, вихідний, тому чому б і ні.
Чим вам не парк Софіївка, да? <laughs> У мене було відео в Мастрихті. Ми були в Мастрихті, і я там також казала, бо там так парковка, і також таке озерце, і йшов фонтан, і я казала, чим не парк Софіївка, да? І тепер теж тут, а так, чим не парк Софіївка. Ви тільки погляньте, наскільки ці дерева гігантичні.
Що ти тут робиш?
Відчуваю себе як у джунглях.
Джуманджі.
А тут мені вдалося засняти, як нирнула качка, і як вона смішно <laughs> виплинула, спливла як буйок. У самому центрі Фонделпарк є розаріум. Така рожева, тут жовта. Ну, аромат просто несамовитий. Спеціальний парк троянд з шістдесятьма трьома клумбами, де росте близько сімдесят сортів троянд. І кожна клумба висаджена однаковим сортом троянд, що створює захопливі групи кольорів та фактур. Це було дуже красиво, естетично, ніжно. Я обожнюю троянди. Коли я натрапила на такий парк, я дуже зраділа. А це якась місцева золушка, напевно, згубила. Тут лежить капець, ми так гуляємо <laughs> серед парку. Там на, на лавочці якась куртка чи то штани. І кажуть, ти тут походиш по цьому парку, то що можна назбирати собі новий лук. Було дуже цікаво, що у парку живуть папуги, їх близько чотирьох тисяч. Кажуть, що вони виникли через випущених домашніх птахів, які зробили колонії і дуже добре прижилися тут. І ми їх бачили, але, на жаль, мені не вдалося їх засняти, тому що вони дуже швидко літали. Після парку ми продовжили гуляти і досліджувати місто. Ця скульптура є нова, її встановили лише рік тому в пам'ять відомому журналісту, борця з корупцією, який загинув. Там написано різними мовами на руках, що потрібно завжди залишатися на своєму, слухати себе і допомагати, якщо хтось впав. Амстердам вважається мегаполісом на воді, бо близько тридцять п'ять відсотків території займає саме вода. Що, Максим, ти кажеш, що ти хочеш зайти в кофішоп? Тільки не на кофійок, якщо що. Амстердам має сто шістдесят п'ять каналів довжиною понад сто кілометрів, і це більше, ніж у Венеції. Тому у місті дуже багато місточків. У центрі міста дуже багато вузьких та високих будинків, тому що раніше податки стягувалися за ширину фасаду, тому їх будували якнайвищими.
Також нам вдалося завітати до спортивного магазину. Дивіться, які класні кросівки, корівки я побачила. Ну, а ця спідничка — це просто коли ти в гопнік став, но в той же час хочеш чогось жіночного. <laughs> Пливемо далі.
Всякі Ніфіга собі. Процес в нього навіть цей для карточок є, картоприйомник. Можна три євро йому кинути. Оце прогрес.
До речі, такий цікавий факт, що на одну особу в Амстердамі припадає більше одного велосипеда. Ось так. <laughs> Щороку з каналів витягають від десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч велосипедів. <laughs> Як вони туди попадають, ну дуже весело, напевно, живуть, а також святкують. Наприклад, День короля. Дивіться, корабель, паркінг додатковий для велосипедів. Тут ми стоїмо у черзі до славнозвісного закладу у Тіктоці за амстердамською картоплею фрі. Люди в Бельгії, в Нідерландах просто тащаться від цієї картошки, обожають її, не знаю. Вони її їдять скрізь, де тільки можна, і вони її просто обожнюють. Ось така в мене була порція, це була маленька. Я вибрала з труфельним соусом та пармезаном. Богдан взяв собі соусом, звичайно ж, чесниковим. А в Максима була картопелька з рожевим майонезом та також чесничком. Ну що ж, коштуємо.
Прямо на обіді цей.
Це блаженство.
Олеся, ти перед цим була в кофішопі?
Не, ще не була.
Чому? Ти знаєш, що їда краще заходить, коли це сходиш в кофішоп, кави вип'єш. І не тільки.
Щоб аж такі очі червоні були, знаєте, тоді означає, що це хороша, мощна була.
Крепка кава. Як тобі?
Це дуже смачно. Шкода, що не можна там сісти, тому що там дуже таке малесеньке приміщення, де це роблять, і ти просто їсиш це на вулиці. І тут у нас окружають чайки і хочуть викрасти нашу їжу. Тому треба бути обережним. Нести пильність. Ось і самі ці ребята. Знаєте, вони, типу, роблять вид, що їм ви і не дуже цікаві, але насправді це не так. <laughs> Так, ми спробували цю картоплю. Вона була смачна, але якщо її з'їсти тільки трошечки, бо якщо з'їсти багато, то Богдан що каже? Що її треба заїсти.
Ужас жирний. Дуже жирний. Жирний.
Дуже жирна, да, вона дуже жирна. Ну, така як картошка фрі. Тому, якщо ви хочете бути здоровими, то краще такого не їжте. <laughs> <laughs> Але попробувати так трошки невелику порцію то можна. Так, це типу універсал. Це типу нормально. <laughs> А це версія смарт. <laughs> Малюсінька. Ти взагалі сюди помістишся?
Конечно, я туди залетів.
Богдан, ти туди залетиш, да? А ти, Максим, яку б собі вибрав? Універсал? В універсалі? Також деякі фасади навмисно будували з легким нахилом уперед, щоб було легше піднімати речі нагору, і вони не розбили, наприклад, вікно. Велосипед тут – це не транспорт, а це стиль життя. Люди возять на ньому дітей, собак, меблі. І тут навіть є велосипеди-вантажівки. Цікавий такий тук-тук місний. <laughs> Максим каже, що такий велосипед, як в село. Взяти то тут зразу і мішок картоплі <laughs> зміститься. І колег своїх можна підвезти, то що надо. Тут Богдан мене засняв, як я шукаю а, заклад, біля якого ми проходили, щоб повернутися туди і з'їсти а, випічку.
Це там булочка, да?
Угу. Зараз будемо пробувати булочку. Богдан вже розпочав. І що, Богдан? Як тобі булочка?
Булочка з корицею і сьогодні ще й четвер. Це до чого? До бабла. Але це ще з клубнікою.
<laughs> О, і ще й в шоколаді, це що?
З полуницею, вибачаюся.
З подвійною полуницею, да? <laughs> Капучино. Пробуємо. Насправді ця булочка виглядала смачніше, ніж вона смакувала. Булочка з кориці та з полуницею.
У нього лапки нема.
О, ні! Дивіться, який голуб біля нас, і він без лапки. Маленький. Амстердам – це одне з найліберальніших міст Європи. Тут офіційно дозволено те, що в інших країнах заборонено. Амстердам – це не просто про свободу, це про те, як свобода може бути красиво організованою. Тут проституція – податкова професія, а кава не завжди про каву.
То можна таку теж прямо провести, я не дивлюсь.
Це хлопці радяться, як краще дійти до вулиці Червоних фонарів. Розпусники.
Що таке знімаєш, розказуєш людям.
У мене жінка є, і Максима теж.
Ага, да, да.
Тільки що сама сраку знімала там дівчина.
Я, мені було б цікаво м, пощупати силіконову грудку і натуральну. Ну, якби натуральна я ще більш-менш <laughs> розумію. Ну, іменно було б цікаво пощупати силіконову, яка вона на ощупь. Для порівняння. Да, Богдан, тебе теж є така мрія?
Нема.
Нема? Точно?
Точно.
Зря. А це квітковий базар. Він є унікальний, тому що він розташований на баржах, які стоять прямо на воді. Хоча сьогодні ці баржі вже закріплені і не рухаються, атмосфера і колорит залишаються неповторними. Тут можна знайти неймовірне розмаїття квітів, не тільки живих, а й насіння, і сухих квітів для декору та всього, що тільки можна уявити для творчості і краси. Я думаю, що тут кожен знайде щось на свій смак. Я однозначно рекомендую відвідати це місце. Власне, по правій стороні ви можете побачити цей квітковий базарчик, і він є доволі великий. Через те, що ґрунт під Амстердамом – це м'які болотисті шари торфу і глини, на ньому неможливо було будувати. Тому ще в середньовічних часів усі великі споруди, а потім навіть цілі райони почали зводити на довгих дерев'яних палях, які вбивали глибоко в землю, доки не досягали твердого піщаного шару, іноді навіть до п'ятнадцяти метрів глибину. Наприклад, у центрі міста кожен дім тримається на сотнях таких палях. Вся центральна частина Амстердама на мільйонах просто. Дивіться, я знайшла своїх, так би сказати, сородичів з одної стаї. Тому що в мене, а ну, бо Максим засніме. Оскільки у нас однакові моделі кросівок, бачите, з таким копитцем якби взаді. <laughs> Ай, це дуже було смішно. Потім ми натрапили на ось таку вітрину магазину Лего, де був вибудований ось такий млин-будинок. І це все було побудовано з блочків Лего. Також був такий місцевий житель, нідерландець з сиром, в національному костюмі. І цікаво, скільки часу у них зайняло побудувати цю конструкцію. Найдемо алеї Діагон. <laughs> Трошки вона така брудненька. Вулички стають все тісніше, все затишніше, тому, я думаю, ми наближаємося вже до вулиці червоних славнозвісних фонарів.
Чим ближче ми підходили до відомої червоної вулиці, тим більше помічали характерних магазинчиків. Ви розумієте. <laughs> Чому вулицю червоних ліхтарів називають саме так? Тому що жінки стоять там у спеціальних віконних кабінках з червоним підсвіченням. Така собі своєрідна вітрина. Звідси і пішла ця назва. А ось, власне, і та знаменита вулиця червоних ліхтарів. У великих вікнах стоять дівчата та пропонують свої послуги, рекламують себе. Але, як бачите, ми були там посеред дня, і багато вікон були зашторені. Я думаю, більш цікавіше там стає увечері.
Дивилися, ми
Дівчат
Дівчат
там
сьогодні немає на роботі.
сьогодні немає на роботі.
Ще рано.
Ще рано. Бачите, всі вікна зашторені занавісками.
Бачите, всі вікна зашторені занавісками.
А якщо вікна зашторені занавісками, це означає, що дівчата не на роботі.
А якщо вікна зашторені занавісками, це означає, що дівчата не на роботі.
Ще не
Ще не
Вони
розпочався
розпочався робочий день.
відпочивають.
робочий день.
А ті дівчата, які працювали, я знімати їх не могла, адже зйомка там суворо заборонена. Але все ж таки не всі вікна є червоні. <laughs> Існують також сині вікна. Іноді замість червоного світла можна побачити синє, і тоді за цими вікнами зазвичай працюють трансгендерні жінки. Після вулиці червоних ліхтарів ми якимось чином опинилися у китайському райончику. І це так якось незвично, звертаєш наступну вуличку, і все різко змінюється. Вайб, атмосфера стає зовсім іншою. Я навіть якось і не встигала за цими змінами. Ось там плаває лебідик, а ось тут сміття. Так, такий парадокс. Але Амстердам дуже красиве місто і атмосферне. Але ти не акцентуєш свою увагу на якихось проблемах цього міста, тому що воно тебе все рівно зачаровує. Ретро Макдональдс. Амстердам – це таке місто, в яке хочеться повертатися. Він дуже яскравий, контрастний, насичений. Місто захоплює тебе своєю свободою, своєю атмосферою. В нього є свій неповторний шарм.
Яка хороша назва, да, для банку. Рабобанк. Коли ми вже виїжджали з міста, дорогою нам відкрилися зовсім інші краєвиди. Сучасні хмарочоси, скляні будівлі, нова інфраструктура. Це вже зовсім інший Амстердам, мегаполіс. Тобто місто має два світи – старовинний центр із каналами та історією та нову частину, де панує зовсім інший вайб.
Take a break, we can switch states, switch how far place. Switch, ain't no way. Chains, ocean now on the play.
І так, ми вже приїхали, і я вам хочу показати швидесенький обзорчик, що ми купили сьогодні в Амстердамі. Перший лот – це от така табличка. Богдан вибрав спеціально для себе. Номерний знак коштував п'ять євро. У нас вже є одна така табличка номерних якби знаків з Сардинії, і тепер у нас ще буде одна з Нідерландів. Можливо, ми вже починаємо їх колекціонувати, я не знаю. <laughs> Так що подивимося далі. Це е, гумка. Ви самі бачите, з чим. З листочком. <laughs> І ми вже її пробували. Проста жвачка шість євро. Я взагалі жвачки не дуже люблю, тому я в цьому не розбираюся. Обична жвачка. Приємна на смак. Далі ми ще купили, дивіться, яка, яке воно гарне, таку колоду карт з Амстердаму. Тут написано Амстердам, такий золотистий джокер. Дуже прикольно. І будемо грати, тому що в нас вдома не було карт. Тепер можна зіграти картішки, до речі. В дурні сьогодні зіграємо.
Легко.
Легко. Ми всі знаємо, хто буде дурним. <laughs> Добре, чекайте, хочу е, розпакувати, показати вам цю колоду карт. Оп, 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 оп. О! Вау, які вони класні! Такі золотісті. Переливаються, десятка, такий валетик. Ось так вони виглядають. Прикольно, прикольно. десять євро картішки. Далі ми зайшли в Дуглас чи Даглас. І я нарешті купила ось такий міст парфумований сімдесят один. Це з горіхами макадамії і ваніллю. Я його понюхала десь, знаєте, поки була в duty free, десь кудись летіла, завжди заходила і нюхала. І мені він так сподобався, бо я взагалі ніколи не мала в своєму житті духів. Може, колись як що було менше, мені щось купляли, але я не люблю запахи, мені не подобаються. Я ніколи не пшикалася ними. Але, що ви там ще робите?
Успокойтеся. Але оцей міст мені дуже сподобався. М, він та- я просто обожнюю горіхи макадамія, і мені він такий легко солодковатий, класний запах, і я прям чую запах цих горіхів. Він не, він не тримається довго на тілі, і мені це подобається, тому що, напевно, якби він довго тримався, то мені б це не дуже підходило. Так що духаємося. Чекайте. Ну, не пшикається. Ах, блаженство. Да. Міст коштував щось двадцять-двадцять два євро, здається. Максима, де твої магнітики? А йди покажи.
Що?
Свої магнітики йди. Да ні, я покажу. Показує, які магнітики купив Максим. Ось цей, звичайно, з жіночками чудовими. Максим купив для себе любимого. Деякі девушки сочні. Добре. А оцей Максим купив на подарунок для наших родичів. Дуже красиво. Я допомагала вибирати. Мені дуже подобається. три дев'яносто дев'ять євро. І цей, і цей. Так, і ми купили за двадцять два п'ятдесят дубайську шоколадку. Але в Амстердамі треба зробити unpacking і подивитися, чи сподобається вона. Якщо це очередна подпіхня, така, типу, дубайська шоколадка, яку ми купили тоді в Брюсселі, я буду розочарована, тому що оця плитка, вона така товста, вона коштує двадцять два п'ятдесят. Ах, і якщо вона буде невкусна, то це буде просто фіаско. Робимо unpacking. Degustation, да? Тюрю-тюрю-тюрю-тю. Це ще її поки відкриєш, то тут можна вже кукурікнути. Добренько, пішла жара. Unpacking. Це не то, на що я розчитувала, мені якось, я не бачу цих волокон, я бачу просто фісташкову начинку. Ну окей, є там якісь волосиночки, але це не такі тягучі волосиночки. Це, за це це вже зразу мінус. Добре, давайте спробуємо. До речі, на смак вона добра. І чується, чується цей м, хлібчик, оці волокна, піджарений смак цього хлібчика м, і фісташкової пасти. Ну, начинки, ви бачите, багато. Просто, що ці волокна, вони не тянуться. Але на смак хороша. Непогана, not bad.
Ні, смачна. Така як халва всередині, от реально. Смак халви мені нагадує. Я можу сказати, що я нею не розчарована. <laughs> Ну, давати за ню двадцять два п'ятдесят чи варто? Я думаю, з п'ятнадцять євро це її макс. Ну, не двадцять два п'ятдесят. Але не є така погана, є смачна. То йди сюди.
Давай.
Йди сюди, не по, кос...
Ну йди ти до нас.
по косінчику е, з'їсти.
Давай по одному, давай я зараз.
Ні. Добре, давай.
Привіт.
<laughs> Максим бере шоколадку і пробуй. І каже нам свою думку.
Я не можу зібрати.
Іди сюди, сядься ще раз бери кусок.
Я не можу твою красу.
Ну, Максим, і так, Максим. Давай, пробуй. Візьми ще раз і скажи, ммм, як смачно. Давай. Бери ще один, бери ще один кусок. Чекайте. На, дивись, який соковитий.
Mm.
Каже, що це е, зрівнює цю дубайську шоколадку з коров'ячим лайном. Ну, бо воно, типу, таке, <laughs> таке, типу, зелена ліпьошка.
На вигляд, можливо, так, але смак ні. Доволі смачно. Нотки халви є.
Ну, нотки халви.
Угу. Але дуже смачно.
Дуже смачно. Окей. Максим одобрює. Іди сюди, чоловіче, тепер ти. Бистренько. Тепер запрошуємо пана Богдана. Давайте, пане Богдане. Беріть шоколадку.
Бонч.
Я вже показувала це.
То що я покажу. Коротше, та, та сама шоколадка, що стоїть з парку сім євро. Абсолютно та сама.
Ні, вона не така сама. Ти що не бачиш, скільки тут начинки, і тут чувствуються кусочки тіста. Там не чувствується кусочок тіста.
Я тобі завтра піду її куплю. І ти порівняєш її.
Богдан, мені не треба її купляти, тому що вони зовсім різні. Тут чувствуються шматочки цього тіста піджареного. Там такого не чути, там просто наповнювачі.
Ну, може, трошки більше ці волокна.
Що значить трохи більше волокон? В тій шоколадці немає волокон, Богдан.
Все, я понял. Вкусно, дякую.
Ось така чесна дегустація такої шоколадки. Ключове питання, чи вдали ви за таку шоколадку двадцять два п'ятдесят?
Ні.
Голосніше в мікрофон.
Я ні.
Одноголосно так. Ні.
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 Каже, ні. Окей. Але до чаю її помаленьку вона у нас, а може й не помаленьку, зійде. Я вам дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то я буду дуже вдячна вашій підтримці в якості вподобайки та якомусь хорошому коментареві. Зичу вам, як завжди, усього що найкращого. Та побачимось! Пока-пока!